Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. З нами сьогодні в ефірі Ісіта Гайя. Вітаю, пані Ісіта.
Вітаю, вітаю вас.
Пані Ісіта, от і минула друга річниця повномасштабного вторгнення, яка змінила нас. І зараз всі говорять про те, що війна виходить на новий рівень. Але рік назад так само говорили. Яким ви бачите ось цей новий рік повномасштабного вторгнення? Що буде далі? До чого нам готуватися? До чого готуватися українцям?
На даний момент, виходячи з поточної ситуації, бачення майбутнього, я бачу, що цей важкий конфлікт має зійти на нівець до кінця поточного року. Ця енергія більше не може перебувати в Україні, вона не може розповсюджуватися, але для всієї планети і світу будуть інші важкі періоди і важкі питання, які постануть перед людством взагалі. Але цей рік, він дуже важливий і переломний для України. Це рік дракона, це рік карми, це вісімка, це високосний рік. І в цьому році у кармі Україна має вийти з важкої ситуації. Через цю вісімку, через цю безкінечність Україна і люди, вони вже достатньо відстраждали. І ми маємо зараз, кожен з нас, докласти максимум зусиль, щоб обрати себе, обрати власне щастя і вивести Україну на новий рівень, допомогти цій землі. Це дуже важливо.
Війна вносить корективи в життя кожного українця. І зараз ми бачимо, як багато українців за кордоном. Чи будуть вони повертатися?
Деякі українці вже повернулися. І до мене звертаються також українці, які повернулися, які жили півроку за кордоном, жили рік за кордоном і все-таки не змогли прилаштуватися до тих умов. І наче все добре, але це не їх територія, це не те місце, де вони мають бути. І вони не просто так народилися саме в Україні. В багатьох українців задачі в Україні, але багатьом українцям треба отримати досвід в інших країнах і надати досвід іншим країнам своїм приїздом. Тобто можна це назвати великий паломницький тур, який всі українці здійснили, поїхавши за кордон.
Звичайно, в майбутньому багато українців повернеться, особливо з Європи. Не так багато вже хто поїхав далеко: Америка, Австралія, Канада, але ті, хто поїхав з Європи, більшість з них повернеться.
Ісіта, люди, які зараз знаходяться в Україні, вони перебувають в досить депресивному стані. От зараз нас всіх тригерить 24 лютого. Ми погано спимо, ми боїмося обстрілів, ми переживаємо. В нас така загальна масова депресія. Да? Як ось цей стан скорботи подолати і скільки він буде тривати, і для чого нам даний такий досвід цього стану скорботи?
Ось це, що ми називаємо депресією, це відмова від життя. Це коли ти живий, але ти мертвий. І депресія – це такий дуже важкий стан, який взагалі виникає у людей завжди взимку і навесні. І навіть коли не було війни, в період осені, в період зими був цей важкий стан. Зараз, звичайно, з війною це ще гірше. І це пов'язано також з відсутністю сонця і з маленькою кількістю сонця. Тому що взимку дуже мало сонця, і наше внутрішнє сонце не отримує з цієї жовтої життєвої енергії. А сонце – це життя, сонце дає нам життя, сонце – це радість, це енергія, яка дає радість. Якщо ви подивитеся на країни, де ніколи не буває зими, ви побачите, як живуть там люди, а вони завжди розслаблені, вони нікуди не поспішають, в них немає ніяких проблем. Вони можуть жити майже без одягу, біля дерева, і їм це окей, тому що завжди сонечко, завжди тепло, він поїв банан і пішов собі, розумієте? Тобто ось ця сонячна енергія, вона дає відчуття внутрішнього щастя, навіть коли в тебе нічого немає. Навіть коли ти просто живеш на вулиці, ти починаєш відчувати, що в тебе все добре. В нас інша ситуація, в нас інша погода, природа, і в нас дійсно є зима, і є завдяки зимі перезавантаження психічної системи і очищення. Ми наче засинаємо на зиму, ми наче помираємо. Ось не тільки природа застигає, ми також застигаємо. І це зв'язано з нашими біоритмами, ми підв'язані під цю територію, під цю землю. Тому дуже важливо в цей період, що б я вам радила, це вживати жовті овочі, фрукти, все, що жовтого кольору, воно надасть вам відчуття внутрішнього щастя, гармонію. Спробуйте одягати на себе жовтий колір.
Вдягайте золото, це жовтий метал, він також виділяє сонячну енергію. Носіть бурштин, носіть жовте каміння, воно виділяє енергію для вас. Вам буде ставати ліпше, ставати краще. Виділяйте собі час в день просто погуляти по вулиці, десь підіть в парк, десь де природа. Коли ми знаходимося в природній зоні, навіть просто гуляємо по парку, ми отримуємо життєво важливу енергію. Ви можете підійти до дерева, обійняти його, подивитися на пташки. І ваша психічна система трошки розслабиться, перезавантажиться. Також я б рекомендувала робити вправи тілом. Коли ми дуже сильно йдемо в мозок і в нас напруження тут, нам його можна зняти через тіло. Супер практика – це тряска. І якщо ви відчуваєте, що вам вже дуже-дуже погано, просто вмикаєте якусь класну музику, яка вам подобається, і починаєте робити тряску тілом. Ось 30 хвилин тряски, 100% ви будете себе краще почувати. Ось це перевірений метод, як би вам не було погано, просто тряска тілом 30 хвилин і відчуття зовсім інші. Енергія прокидається в вашому тілі, енергія прокидається в вашій свідомості, і ви вже почуваєтесь ліпше. Наше щастя – це наша власна відповідальність, це наш вибір, і ми маємо потурбуватися про те, щоб почувати себе добре.
Пані Ісіта, дуже багато майстрів зараз говорять про те, що на небі, на астральному плані відбувається зараз найзапекліше протистояння, і темні сили зараз дуже активні, дуже потужні, і темна енергія дуже потужна. Як ви це бачите?
Все, що ми бачимо зовні, виходить з нас. І коли ми розуміємо, що все, що ми бачимо зовні, виходить з нас. Бачить картинку наше око, і воно цю картинку створює зсередини себе. Це проекція. Якщо ми подивимося на малюнки художників, це просто гра світла і тіні. Це проекції. Що ми бачимо в собі, те ми бачимо і назовні. Яку енергію ми створюємо в собі, ту енергію ми створюємо і взовні. Планета багатомірна, наша планета, і для нас важливо обрати найвищу мірність всередині собі. Нам треба зцілитися від страху. Перше – це страх, друге – це біль.
ненависть, всі негативні якості. Ось коли ми все це вигружаємо з себе, ми зцілюємося, ми починаємо бачити іншу реальність. Ми починаємо бачити іншу реальність для себе, розумієте? І так, хтось може обрати біль, хтось може обрати страждання, і ми не маємо права диктувати і нав'язувати свої закони цим людям. Вони обрали такий досвід, це їх свобода волі, розумієте? Але ви можете створити свій досвід. І в якийсь момент всі душі, вони будуть розподілені по вібраційних частотах. Це означає, що якась негативна подія, якщо ти переналаштувався на іншу частоту, вона просто не стається в твоїй реальності. Ось в якій реальності вона стається, а в якійсь реальності ні.
Угу.
Наприклад, ви їдете по дорозі, в якійсь реальності дерево впало на дорогу, а в якійсь реальності ви просто проїхали і на вас не впало дерево. І це все відбувається, ось тисяча реальностей одночасно відбувається, всі вони заплановані. І наше завдання зараз максимальну кількість душ перевести на вищу реальність, де багато енергії світла, енергії любові, де важкі ситуації не сталися. Ось ми зараз говоримо, ось така катастрофа має бути, така катастрофа, така катастрофа. Так, я це все бачу, але я докладаю максимум зусиль, щоб зараз велику кількість душ перевести в ту реальність, де це не станеться. І потім <laughs> ці люди скажуть: ой, що ж ви, Ісіта Гайя, казали, в нас нічого не станеться. І я буду посміхатися і радіти, якщо це буде дійсно так. Тому що моє завдання, коли я бачу якісь певні реальності, просто перевести людей на ту гілку, де немає цієї катастрофи, де немає цієї біди, де їм не потрібно проживати страждання. Зрозумійте, якщо ми всередині себе не обираємо страждати, зараз Всесвіт так переналаштується, що ми прокинемося і все. А страждання зникли, щось сталося, якась подія, якийсь договір. Все змінилося в секунду, і нам вже не потрібно страждати. Розумієте? Все в нас, ключ знаходиться в нас, і ми можемо обирати різні реальності, ми можемо переналаштовуватися на різні, це як частоти, зрозумійте, ось Всесвіт – це як великий телевізор. І коли ви ввімкнули певний канал, ви не можете казати, ось я хочу, щоб цей ведучий казав те-то і те-то, я хочу, щоб він змінив свої слова. Неможливо. Він не зміниться. Ви не можете Як би ви не медитували, що б ви не казали, якщо ви дивитеся цю частоту, цю реальність, ви не можете впливати на те, щоб змінилися слова ведучого, але ви можете перемкнути канал, ви можете змінити ось цю частоту. Чому? Потрібно займатися своїм тілом, потрібно харчуванням займатися, потрібно дивитися приємні фільми, потрібно більше. Навіщо це все? Для того, щоб змінити частоту. Коли ми радіємо, ми піднімаємо нашу частоту. Коли ми підняли частоту, все, ми можемо вийти на інші канали, які нам були недоступні до цього. Розумієте? Для того, щоб чути своїх янголів і своїх наставників, ви маєте підняти частоту, а вони її опустити. І ось в цій точці ви з'єднаєтеся, ви зможете спілкуватися і отримувати дуже чіткі інструкції. Зрозумійте, вони не хочуть вам підказувати через вітер, через дощ. Вони можуть вам казати дуже чітко все. Дуже чіткі давати інструкції, дуже чіткі давати вам настанови, але ви маєте підняти частоту. Вони можуть її також опустити тільки на якийсь максимум. Вони не можуть повністю опустити, вони не плотні створіння. Ось тому наше завдання зараз – це підняти свою частоту, з'єднатися зі своїм вищим я і проживати ресурсне життя. Для чого ось зараз ритуали перенародження, да, це перезавантаження? Чому люди так прагнуть пройти це? Тому що змінюється фізична структура таким чином, що більше енергії вищого я має зайти в тіло.
Угу.
Тобто ти стаєш більше собою, більше істинним собою. Ти відчуваєш себе божественним, ти відчуваєш себе сяючим, ти відчуваєш себе божественною енергією, яка проживає людський досвід, і ти вже не прив'язаний до цього досвіду. Ти проживаєш його легко, ти спостерігаєш, ти посміхаєшся. Ти розумієш, що це така реальність, де ти можеш пізнати нового себе, себе через фізичне тіло. Але ми дуже сильно йдемо в думки, що я людина, я страждаю, в мене є біль. Але ми насправді не люди, ми просто граємо в людей, ми просто зараз граємо в ці форми, і це прекрасний досвід для Творця. Він розмножив себе, проявився як всі форми, але це все єдиний Творець, який грає сам в себе. І все, це та істина, яка існує. І коли ми розуміємо, хто ми, Там немає страху, там вже немає негативних емоцій, там вже немає такої ідеї, що щось нам загрожує. Все вже добре. І ось ми маємо перейти в цю реальність, де все вже добре, вже все сталося, вже все закінчилося, вже немає війни, немає катаклізму. Ось наше завдання максимально створити цю гілку, посилити її своїми думками і туди прийти.
Ви говорите про переродження, про ритуал переродження людей. Чи чекає нас переродження в Україні цього року і яким воно буде? Ось яким ви бачите цей перехід зі стану війни до стану миру? Як буде в нас проходити це на масштабах всієї України?
Ми вже об'єднуємося, і ми більше відчуваємо наше єдинство. 7 березня ми будемо проводити такий ритуал переродження. І під цей ритуал ми просто запросимо всі душі, всі свідомості, які хочуть приєднатися на тонкому плані. І вони будуть разом з нами проходити це. І сама Україна як система жива, як егрегор має пройти ось це переродження 7-8 березня, тому що це дні портали. І Україна вже обрала цей шлях. Ось ця земля, вона вже обрала цей шлях. Земля готова. І це весна. Земля готова переродитися, відновитися, як завжди це відбувається навесні. І квіти мають розцвісти, і кров має зупинитися, тому ми будемо лити на землю воду, ми будемо лити молоко, і ми будемо створювати таку реальність, де чиста вода біжить і лється по цій землі, де молоко лється, а де мед лється по землі. Ось це ми будемо створювати і посилювати, інші ритуали робити, не ті, які робилися в Україні до цього. Ви ж розумієте, що це не просто війна, люди закликали це, вони це робили, і деякі езотерики робили такі ритуали, і інші люди. Це велика група, яка працювала над цим дуже довго. Зараз ми зробимо інакше. Ми зробимо іншу енергію на цій території, тому що територія готова. Все, територія відстраждала, ця земля відстраждала. І це не тільки люди. Ми говоримо про дерева, про тварини, про пташки. Для них, для всіх це величезний стрес.
І вони всі стомилися, і вони не хочуть страждати. І сама земля, сама вода, саме повітря, все, вогонь, який там існує, всі стихії, вони дали зараз добро на перезавантаження. Тому це буде відбуватися, ви побачите, що нова енергія має зайти. Це доля України. Україна обрала так. Вона обрала взяти на себе карму планети і пропрацювати. Вона обрала захищати планету 2 роки. 2 роки Україна захищала всю планету. І погані події не відбувалися в інших країнах майже нічого, тому що Україна страждала. Ось це 2 роки людство мало.
Чому саме Україна відпрацювала за всю планету? І як ось цей процес в Україні відобразиться на війнах в інших країнах світу, зокрема Ізраїль? Чи пов'язані якось з нами ці процеси?
Територія України – це дуже непроста територія, і вона несе в собі енергію Атлантиди, і багато людей з Атлантиди втілилися в Україні, майже всі, за моїми відомостями, втілилися в Україні. І тоді Атлантида відпрацьовувала. Це єдина група душ, яка обирає місце, де втілитися, і вона закриває негативну карму планети. Просто в різні проміжки часу це називається по-різному. Тоді це була Атлантида, тепер це називається Україна, але суть одна й та сама, робота одна й та сама. І, звичайно, для кожної душі, хто пам'ятає свої втілення, це дуже важко сприймати, коли твій дім страждає, коли ти втрачаєш дім. А коли ти втрачаєш дім в різних реінкарнаціях, це дуже важко. Але ми можемо перезапустити ці часові цикли і зараз змінити ситуацію в Україні. І не тільки в Україні. Змінюючи одну точку часу простору, ми змінюємо інші точки також. І ми можемо працювати.
Як ми можемо вплинути на катаклізми в світі? Чи ми можемо якось покращити цю реальність, вийти в реальність, де не буде цунамі, де не зникнуть люди, де буде жива Японія? Чи цей сценарій прописаний за нас, і ми маємо просто це приймати?
Україна вже зробила багато. Вона вже відпрацювала, насправді, 2 роки. Ми не можемо більше відпрацьовувати, це неможливо. Втримувати всю планету ми більше не можемо. Все. Цей ресурс вже закінчився. Те, що мені зараз показують, поки що незмінно. Тому що є свобода волі, і інші люди в інших частинах світу, вони обирають такий досвід. Поки що це так.
Пані Ісіта, дуже багато людей зараз говорять про те, що росіяни знову підуть наступом на Київ, що ворог знову буде вбивати мирне населення. Як ви бачите, що чекає наших ворогів? Чи дійсно от вони ще будуть нападати на нашу землю, на нашу територію? Чи все ж таки щось станеться і вони спиняться? Як ви відчуваєте?
Вони насправді більше говорять, ніж можуть зробити. В них є велика надія на вибори в Америці і на те, що оберуть Трампа. І вони будуть триматися, старатися триматися до цих виборів. Вони дуже сподіваються на те, що ситуація з приходом Трампа в Америці для них покращиться. Ось і все. Але треба розуміти на більш вищому рівні, що коли відбувається якась гра на сцені, поза сценою відбувається інша гра зовсім. І ми не все знаємо, дуже багато від людей приховується, дуже багато закритої інформації. Тому треба розуміти, що коли до України приїжджають певні люди, певні персони, не так сильно бомблять Україну в цей час. Питайте себе, чому так? І ви знайдете відповіді на ці питання. Розумієте? Багато процесів пов'язані між собою. І якщо відбувається якась негативна ситуація, на 90% це комусь вигідно, і хтось в цей момент отримує дуже великі гроші, а хтось помирає. І така ситуація існує на даній планеті, тому що ми дозволяємо їй бути. Наша внутрішня біль, вона дозволяє цьому бути, і ми граємо в таку болючу гру, в цю біль. Ми можемо не грати. Ми можемо просто сказати: все, я обираю життя в радості, я обираю життя в щасті. Я не знаю, що має статися. Може, я засну і прокинуся в Лемурії.
І буде думати, що ось це життя – це взагалі був якийсь сон, і ніколи цього часового проміжку не існувало. Все може бути, але ви маєте сформувати намір, що все, ви позбуваєтеся всього болю, всієї ненависті, всіх негативних рис всередині себе. Ви готові позбутися і відкрити очі в новій реальності, в щасливій реальності. Ви готові. Ось ця готовність, вона якраз нас і переведе в ту часову гілку, де немає цієї проблемної ситуації. Є деякі варіанти розвитку майбутніх подій, і один із варіантів мені показували, що якщо він включиться, мені доведеться ще раз реінкарнувати, чого б я дуже не хотіла, наприклад, в тому варіанті, який мені показали, що якщо задачі не будуть виконані зараз, в наступній реінкарнації, коли буде повна роботизація, і діти вже будуть з чіпами народжуватися не з матерів, а вже з таких, знаєте, комп'ютерних маток, які вже створені в Китаї, буде дуже важко зламати цю систему, буде дуже важко відмовитися від неї. І мені показали такий варіант, і навіть сказали моє ім'я. Мені було 13 років, я була дівчинкою, яка народилася в Дубаях. І мені показали, що це єдина країна, <laughs> яка залишиться в майбутньому, якщо не припиниться роботизація. Всі інші землі, вони будуть, там будуть жити люди, але вони будуть визнані дикими землями. І ці люди, які там будуть жити, вони будуть жити як дикі люди, а це буде просто місто за великою стіною. А як в фільмах фантастичних, які нам показують про дістрики і про розділення на дуже багатих і на всіх інших за стіною. І щоб ці фільми не програлися в нашій реальності, тому що багато чого вже нам показують зараз і створено з цих фільмів вже, нам треба розуміти, а що я хочу через 10 років, а що я хочу через 20 років, а яку реальність я бачу, а я бачу взагалі якусь реальність, чи я просто буду плити і сприймати ту реальність, яку мені дають, чи я почну створювати свою реальність. І ось українці – це раса творців, це раса атлантів, і вони мають пробудитися, вони мають згадати, хто вони, і створити нову реальність, створити Де ми всі живемо в щасті, в злагоді, і де технології служать людям, вони допомагають природі, а не навпаки.
Пані Ісіта, я вам дуже вдячна. Цей рік буде рік роботи, духовної праці, рік відновлення, рік боротьби. І я вірю в те, що ми зможемо все подолати разом. Чекаємо вас в Україні вже дуже скоро. Обіймаємо вас серцем, шановні глядачі, в нас в гостях Ісіта Гайя. Підписуйтеся на соцмережі майстрині і до зустрічі!
До зустрічі!